Доброго дня! Я Єфімов Михайло. Виконую перше завдання фестивалю. І зараз я проведу товарознавчу характеристику Samsung Galaxy A тридцять чотири п'ять G. Рік випуску даного телефона десятий місяць дві тисячі двадцять третього року. Країною-виробником є В'єтнам. Модель телефону S M A триста сорок шість D S M. Торгова марка даної моделі Samsung. У даній моделі телефону є процесор, назва якого MediaTek Dimensity. Він має вісім ядер і також частотою процесора два і шість гігагерц. Ще раз. Якщо розглядати ємність акумулятора, то вона складає п'ять тисяч міліампер на годину. Надаючи характеристику екрану цього телефону, можна зазначити основне: діагональ екрану шість і шість дюймів. Роздільна здатність дисплея дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят пікселів. Тип матриці AMOLED, частота оновлення екрана сто двадцять герц. Хочу звернути вашу увагу на те, що телефон має три камери. Основна камера сорок вісім мегапікселів, плюс вісім мегапікселів і плюс п'ять мегапікселів. А зараз я вам продемонструю здатність цієї камери. Запис відео основної камери чотири ка три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят стереозвук. Фронтальна камера тринадцять мегапікселів. Зараз я вам продемонструю і її. Також не можна не відмітити оперативну та внутрішню пам'ять телефону. Оперативна пам'ять складає вісім гігабайт. Також є вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт. Звертаю вашу увагу на те, що цей смартфон має гарантію шість місяців. Хочу відмітити те, що кількість сім-карт у цьому телефоні дві. Можна вставити як дві сім-карти, так і сім-карту плюс карту пам'яті. Можу зазначити те, що операційна система на цьому смартфоні Android тринадцять. Вага його сто дев'яносто дев'ять грам.
Компанія Samsung є одним із провідних лідерів серед виробників мобільних телефонів, тому рекомендую цю модель до використання.